Друзі, вітаю на нашому каналі. Сьогодні коротенько розповім, яким чином ми організували крапельне зрощення на нашій ділянці для клумб, для багатьох рослин. Впевнений, відео буде корисним та цікавим, тому що у багатьох городників є така проблема, як організувати полив рослин, які знаходяться в різних місцях. У нас вода постачається зі свердловини, ось тут вона знаходиться, тут і пристрої всі, і крани, і безпосередньо насос. І звідси вже виходить вода під тиском. І саме через шланг ми доставляємо водичку на потрібну клумбу. На кожну клумбу або групу клумб я налагодив крапельне зрощення вздовж паркана. Ось ці всі рослини, вони об'єднані в окрему систему поливу. І якраз завершився полив. Давайте саме на прикладі цієї клумби більш докладно і подивимось. Ось шланг, за який я розповідав. Він включає в цю мережу ось такий таймер. Це дуже зручно. Я виставляю, скільки нам потрібно на око. Немає точних цифр, залежить, як спекотно, яка вологість ґрунту і таке інше. Зазвичай 45 хвилинок виставили, і водичка пішла заходити ось сюди. Це під'єднання до системи. Давайте подивимось, як це працює. У нас багато різних рослин, і ось такі маленькі першим рядом, і потім ідуть смарагди великі, і потім ідуть ось ці чудові, красиві злаки і таке інше. Тобто рослини різні і рослин багато в різних місцях, в межах однієї клумби. Дивіться, ось під цей невеличкий кущик у нас підходить ось така тоненька шланг, такий тоненький, він під'єднаний до основної магістралі. І ось та сліпа основна магістраль, вона йде вздовж всієї системи. І вже від неї відходять ось такі моменти, якщо є потреба, в тому місці, де нам потрібно. Не зважайте багато води, тому що щойно завершився полив, це спеціально додатково вмикнув для того, щоб показати. Ось під смарагдом тут окремо поливається. Бачите? Можу регулювати, якщо сухо. Така система регульована. І ми вже контролюємо, скільки води подавати. Також тут можемо перекрити. Чим мені ось ці системи і подобаються. Можна регулювати в залежності, маленька рослинка, прикрутили, велика рослина, додали. І ось ця магістральна трубка йде ось тут, ось тут. До речі, газон ми косимо, не заважає взагалі. Не закопував, нічого не робив. Просто притиснув спеціальними, зараз не бачу, ну спеціальні кілки є, які тримають притиснутими. Газонокосаркою переїжджаю і все добре.
Трояндочка поливається, як їй потрібно, вона почувається добре. Потім ця ж магістральна трубка йде сюди, поливається ось цей чудовий клематіс. Також, бачите, йому подобається такий полив. І поливається ось цей плющ. Все, там система закінчилась. Але ж я сказав, вона йде майже 15 метрів. Але є і мінуси у цієї системи. І ось якраз можу вам показати, як наочно. Дивіться, стояла ця кущик цієї лохини, поливався ось таким стартером. Відламалася, чи газонокосарка я зачепився, треба буде замінювати, тому що, бачите самі, ось ці речі, якщо їх вставляємо на магістраль оцю, якщо зачепити взимку або газонокосаркою, або просто необережно там щось робили, вони відламуються. І це дуже погано. До речі, тут щось воно поганувате. Писали в коментарях, що вони забиваються. У нас такого поки що не було, тому що не можу сказати, напишіть в коментарях, у кого забивалися вони, забруднювалися. У нас все добре. Але іноді треба регулювати, звертати увагу, чи добре воно все там поливається. І ось воно йде, йде. Тут також я нічого не закопував. Вона лежить, уже травичка почала за ці 2 місяці заростати. Ось кілок, до речі, яким я його туди і притиснув. Все дуже просто і дуже зрозуміло. В чому зручність сліпої цієї трубки? Тому що ось тут нам не треба поливати. І відповідно тут у нас сухо. Тут треба, відповідно, тут у нас поливається. Ну і так далі. Коли рослинки рознесені, то ось такий варіант зі сліпою трубкою і виставленням в потрібних місцях. Це, на мій погляд, те, що треба. На грядки з овочами ми полив не ставили. Там проводимо поливи окремі. Можу показати ще ось ці клумби. Також варіації. Але ось тут вже друга система. Як вона виглядає? Це трубка з емітерами. Вона також щільна, товстенька. Це не стрічка, трубка. Але вона, бачите, ось така смужка на неї йде. І отут утовщення. Це і є емітер, звідки буде крапати. Емітери вбудовані з виробництва. Але давайте я вам краще покажу, як це виглядає на практиці. Де зручно використовувати саме не сліпу трубку, а з вбудованими емітерами. Наприклад, в теплиці. Ось зараз ми підключимо.
Без питань, я просто з оцим шлангом ходжу, і декілька точок у нас, де ми підключаємо. Там підключаємо, там, там. І ось в цій частині ділянки, де у нас багато різних квітів, і малина в тому числі. У нас тут також ось вона. Ось вона система. За потреби ми ось цю шланг приносимо і підключаємо. Це не важко, підключили, виставили таймер, і воно поливається. Всюди воно вже тут у нас прокладено. І дивіться, у нас малина зазвичай страждала від нестачі поливної води в спекотний час року, але зараз в цьому році малина на диво взагалі така потужна і велика. Те ж саме система, дивіться, до речі, яка краса в цьому році, який врожай ожини, просто дух перехоплює, багато її. Також лежить, ось вона трубка, але ось вздовж цього паркану у нас там вхід підключення з того боку. І також там можна під'єднатися шлангом, і полив відбувається всіх рослин, які є. Вставлені тут імітери, ось ці. Також пробіжатися треба раз на місяць, можливо, підрегулювати, якщо десь щось розрегулювалось. Але давайте все ж таки йдемо на трубку дивитись не сліпу, а трубка тут з фітінгами, чи як їх правильно, поправте в коментарях. Підключаємо раз, такий щелчок і заводимо. Знов таки я томати вмикаю в залежності від тиску, там вже треба дивитись по конкретній ситуації. Ми вмикаємо зазвичай на 40 хвилинок. Ось так, хоп. Чуєте, він так щелкає, як на холодильниках раніше такі були речі щелкали, на стиральних, пральних машинах. Ось така річ. І все. Пішов полив. Налагодив я місцями тут сліпа трубка, щоб не прокапувала на проході. Тут не треба, щоб щось крапало. Тут спеціальний куточок, вони в комплекті, зазвичай їх, ну, звісно ж, такі системи складаються з багатьох елементів. Тут куточок пластиковий, в гарячу водичку з'єднали, тут тройничок, хоп, і все, пішло, пішло, пішло. На кінці воно Заглушено все. А ось тут воно всюди прокапує. У нас на відстані 45 см рослинки одне від одного, а емітери, тобто крапля, крапає через 33 см. Є різні відстані між емітерами, то можете вже обирати, що вам більше підходить під ваші конкретні умови. Все, ось ця крапелька, вона не ущільнює ґрунт, вона не замулює. І зверху майже непомітно. Бачите, яка площа невеличка змочена, а насправді все змочення, весь полив, він там знизу. Він знизу, воно там розповсюджується, і це дуже добре для коріння. Ось крапає. Для теплиці я рахую, ось такі з вбудованими цими емітерами набагато, набагато зручніше, щоб кожну рослинку не поливати за допомогою отих стартерів, які можуть відламатися. Так що треба комбінувати за потреби і дивитись, де і що вам потрібно. Ось це сліпа, тому що тут вона прокладена. Навіщо? Щоб тут на доріжці буде крапати, буде трава рости там, де на пустому з крапли. Ось крапелька трішки-трішки, потрішки. І менше води, по-перше, розходимо. По-друге, я не бігаю вже з, вибачте, відром, а з цієї сторони огірочки вздовж теплички кинули, і воно все ось так чудово прокапується в будь-який момент. Чи спекотно, чи прохолодно, нам не треба бути поруч. Система налагоджена і настроєна одноразово, вона працює потім весь сезон. Я зараз показав невелику кількість стартерів, які ми використовуємо, але насправді їх дуже багато і вони під різні задачі. Якщо схочете подивитись більш вже так наочно, можливо, у вас є якісь потреби, інші рослини, і краще було б не ось такі, як я показав, відкручуємо ці червоні, а якісь інші, то я посилання знизу залишу під цим відео, можете перейти на сайт виробника і подивитись, у них є коротенькі такі відеоінструкції для того, щоб людина вже розуміла, як та чи інша деталь буде поливати їхні рослини. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, воно вам було корисним. Пишіть в коментарях, діліться досвідом. До побачення.